Замість купи паперу – одна картка. Так уже незабаром в обласному центрі люди зможуть розраховуватися в транспорті або ж проїхатися безкоштовно за допомогою картки рівнянина.
Ви можете там прийти і отримати картку і просто не носити з собою документи.
Першими ці картки отримають пільгові категорії населення. Це учні, студенти, люди похилого віку, почесні громадяни, а також члени родин загиблих, зниклих безвісти та військовополонених.
Ну, принаймні, якби мені вже вислали до... Картки будуть видаватися на, будемо казати, трьох уповноважених організаціях. Управління освіти визначено виконавцем по видачі для дітей. Департамент цифрової трансформації буде видавати студентам та людям похилого віку. А всі пільгові категорії будуть приходити до департаменту соціальної політики.
Видаватимуть ці картки пільговикам безкоштовно, а от у разі її втрати відновлення буде платним. Згодом таку картку зможуть придбати й інші мешканці міста в уповноважених організаціях та спеціальних терміналах. Водночас Євген Іванішин наголошує, що ніхто не заборонятиме рівнянам користуватися і звичайними банківськими картками чи смартфонами для оплати проїзду. Крім того, поки триває процес запровадження, люди і далі зможуть платити готівкою або ж користуватися старими паперовими посвідченнями.
Коли буде відбуватися видача транспортних карток, ми не обмежуватимемо можливість пільгового проїзду за старим варіантом, коли людина просто показує своє там пенсійне посвідчення чи будь-який інший документ, за яким вона раніше їздила. Але водночас ми розуміємо, що цей пільговий такий перехідний етап буде тривати всього декілька місяців. І там умовно з кінця літа ми вже з переліку документів, необхідних для пільгового проїзду, будемо забирати паперові варіанти документів і буде лишатися тільки ця картка.
Євген Іванішин додає, що ціна на проїзд у Рівному залишиться незмінною, однак, можливо, з часом готівкою доведеться платити більше.
Зазвичай готівка дорожча і дорожча там на, ну, набагато, а в, скажімо так, безготівковий варіант зазвичай дешевше. Наприклад, у Львові працює приблизно так, що готівка там в районі двадцяти п'яти гривень, а безготівковий проїзд там чи карткою, чи пільговою, чи карткою містянина в районі там п'ятнадцяти-тринадцяти гривень.
Отримати свої перші картки рівнянина жителі міста зможуть вже у травні. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.